Цінний подарунок, і так багато вже прожили ми, але для чого роки присвятили, і чи для Бога віддали вповні? В кінці життя чи будемо радіти, як прожили ми часу свій запас, чи в молодих роках хотіли ми горіти, лише для нього завжди повсякчас, чи лиш жалівши, що для себе жили, що час даремно так увесь пройшов, згадавши, що не так усе робили, ми засумуєм і заплачем знов, адже Бог час не просто так давав. Він все ж чекав, що ти почнеш трудитись, і його ниву щедро б засівав, але чомусь ти так почав лінитись. Ти не хотів відвідати когось чи помогти старенькій в її справах, а там просили, щоб прийшов хоч хтось. Та ти не йшов, бо був в своїх забавах. Ти міг для себе цілий день віддать. І для галочки скоренько помолився, і Біблію невдумчиво читав, і в церкві нестаранно ти трудився. І час пройшов. Той час, який ти міг на Боже діло сміло присвятити. Ти не горів, мій друже, тільки тлів. Чомусь ти не хотів для Бога жити. Та поки ще живі ми можем щиро свій час для Бога віддавать вповні, щоб потім, оглянувшись, як прожили, ми з радістю пригадували дні. Ті дні, де ми йшли на поміч щирим серцем, де ми спішили комусь помогти. Можливо, ти підніс важке відерце, і вчинками ти людям все світив. Ми так багато можемо говорити, і в Біблії підтвердження знайдем, що нам ділами всім треба світити, бо тільки так ми в небо увійдем. Та чи виконуємо ми те, що давно знаємо? Чи люди бачать в вчинках нас Христа? Чи в повсякденному житті ми дбаєм, щоб була видна Божа доброта? Завжди, мій друже, це ти пам'ятай. Той час, який віддаш цілком для Бога, ти не жалітимеш про нього, знай, бо в небо приведе твоя дорога. З приємністю згадаєш ти ті дні, де з радістю спішив комусь на поміч, бо й Христос він не для себе жив, а всім служив, ішов з людьми пліч-опліч. Тому берімо приклад із Христа. Добро робить він людям не вагався, і в час не витрачав він просто так, а все молився і помогти старався.